До побачення, до побачення. Ну, трохи, трохи треба ви, випити отак. Отак от файно, файно. Я извиняюсь, а у вас не буде, е, так сказати, патронів тут, ні, ні. Я тут, ну, типу, ну, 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 ну мені надо. Ну, мені треба патрони, у мене патронів нуль. Ну як, є, але так як ми зараз йдемо в якісь ігня, нам по-любому їх вони треба. А якщо у вас вони тут є, о, спасибо, що вони у вас тут є. Я просто раз зроблю. Два. Я, не- я просто не... О. КПКшка. КПКшка, какашка. Хе. КПКшка, какашка, давай.